Не зривайте первоцвіти, Наталія Козленко. Тане сніг, весна, відлига, рушила по річці крига. Сонце світить, пригріває, йде тепло, зима тікає. В лісі сніг іще лишився, під деревами укрився. Сніг від сонечка сховався, теплих променів злякався. Та з-під снігу справжнє диво, первісток весни сміливий, показав чоло тендітне, пелюсткове і привітне. То підсніжник, первоцвіт, сніг, долаючи і лід, прагне сонцем привітатись і з весною обійнятись. Не зривайте первоцвіти, помилуйтеся на квіти. Той, хто робить з них букети, знищує життя планети.